Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо дивитися прогноз на листопад місяць для нашої любої квітучої України. І так, почнемо головні події листопада для України. У листопаді місяці буде дві головних теми. Перше – це наш контрнаступ, і друге – це допомога від наших союзників та партнерів, тому що тут, в принципі, у нас десятка пентаклів на дні колоди. Допомога. І так, щодо контрнаступу. На якомусь із фронтів може бути зупинка контрнаступу, тому що я доклала на четвірку мечів, тут п'ятірка пентаклів і наша люба Україна, тому що не вистачає ресурсів для оцього прогресу, для оцього прориву. Тобто може бути зупинка наступу на якомусь із фронтів. Але, що саме цікаве, інші карти, в принципі, дуже позитивні. Я думаю, що, можливо, на одному з фронтів буде зупинка, а на іншому, навпаки, просування, тому що, в принципі, шістка жезлів – це карта переможця, це карта тріумфу, це карта досягнення і плодів за всі наші старання. Можливо, я вам скажу, що також ці карти можна по-іншому трактувати, змінять когось із керівництва, замінять короля пентаклів на короля мечів. І я вам скажу, що саме ця стратегія може бути для України переможною, тому що, знову ж таки, як я вже сказала, тут карта переможця, тут карта мага, коли ми все тримаємо у своїх руках і ми дійсно можемо перемогти, тому що тут карта миру, завершення оцієї кровопролитної війни, і Ієрофант тут теж, бачите, намальован голуб миру. Звичайно ж, все це не дається легко, все це не так просто, але все ж таки. Щодо допомоги. Дійсно може бути, як я вже казала і в моїх попередніх розкладах, зупинка допомоги, і це все буде якось скритно, це все буде якось тайно відбуватися. Можливо, навіть цю інформацію нам не будуть доносити. Все-таки по тузу пентаклів не вся допомога зупиниться і щось ми будемо отримати. І знову ж таки, це по місяцю, тобто тайно, скритно. Ми не будемо про це знати.
Туз пентаклів – це маловата карта, звичайно ж, для допомоги. Але щось будемо отримувати, але, на жаль, у малій кількості. Тут в нас на карту Мир випадає в нас сімка кубків і шістка пентаклів. Знову ж таки, ілюзія, обман щодо допомоги. Можливо, те, що нам пообіцяли саме у листопаді місяці, нам не дадуть. Або, знову ж таки, дадуть якусь дуже обмежену кількість. По цим картам. Якийсь ієрофант, це представник з-за кордону, може навідати у листопаді Україну. Я не знаю, хто це може бути, але ієрофант – це дуже-дуже високопоставлена особа, яка має вплив також на завершення війни у тому числі. Я не знаю, можливо, Байден знову до нас завітає. Я не знаю, тому що тут на картах, на жаль, не написані ніякі прізвища. Але цей візит буде для нас дуже важливим і дуже-дуже доленосним для того, щоб урегулювати питання щодо, по-перше, закінчення війни, як я вже сказала, і щодо питань допомоги. Можливо, цей ієрофант привезе нам якісь засоби для захисту, тому що сімка жезлів часто показує саме ППО. Для того, щоб по десятці жезлів стримувати те, що на нас летить. Це налагодження зв'язків, налагодження бізнесу, налагодження виробництва. Ось так я це бачу. Яким буде листопад місяць цього календарного року для наших любих ЗСУ? Мені здається, що саме у листопаді місяці ЗСУ будуть змінювати тактику, будуть змінювати стратегію та щось планувати зовсім по-новому через ось цю зупинку. Знову оця четвірка мечів в мене тут вилазить зупинка просунення. І це може стосуватися саме південних територій, тому що тут карта сонця. Знову ж таки, будуть, звичайно ж, наноситися удари по противнику різними видами зброї. Можливо, буде щось новеньке, щось цікавеньке, але все одно ось ця зупинка змушує змінювати тактику, щось планувати по-новому, шукати якісь нові рішення, тому що тут двійка мечів, залучення, можливо, якихось нових союзників, якихось нових партнерів, тому що двійка мечів – це взагалі дипломатичні переговори, це карта компромісу і це карта відсутності балансу. Тобто щось потрібно буде змінювати у листопаді, і зміни ці будуть дійсно кардинальні. Тут в нас вісімка кубків, можливо, навіть з якихось територій доведеться і відступити для того, щоб заманити рашистів у пастку, і для того, щоб потім бути переможцями і оці удари по них наносити, щоб заманити їх як у клітку, а потім їх тиш-ти-диш. Ну, я ось так це бачу, тому тримаємося і донатимо на ЗСУ.
Давайте подивимося, що чекає Україну у листопаді щодо обстрілів. Яка буде ситуація? На жаль, обстріли будуть. І тут мені показують карти, що будуть вони намагатися цілити там, де дислокація наших воєнних, там, де наші склади, там, де зберігається зброя. Оце для них першочергове. А по-друге, тут багато водних карт. І оці карти мені дуже не подобаються. Я думаю, що будуть вони намагатися у листопаді місяці поцілити по нашим торгівельним суднам. Тому потрібно бути дуже-дуже обережними і бути на чеку, тому що колесо фортуни завжди показує мені запуски. Також десятка пентаклів, як я вже сказала, може говорити про склади, може говорити про бази, і також оця карта може говорити про місця масового скупчення людей, торгівельні центри, там, де люди відпочивають. Також оця карта може показувати і жилі будинки. І тут багато, знову ж таки, водних карт можуть бути попадання, що пов'язано з водою, десь можуть бути обмеження щодо води. Потрібно берегти дітей, тому що паж пентаклів може показувати дітей, тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними. Верховна жриця на дні колоди може показувати щось пов'язане саме з наукою, з мудрістю. Це можуть бути якісь наукові центри, це може бути бібліотека, езотеричні магазини, щось у цьому роді. Тому обстріли у листопаді, на жаль, будуть. Давайте подивимося загальний настрій українців у листопаді місяці. Дуже мені не подобається тут Верховний суд, тому що я боюсь, щоб не повторилася якась ситуація із минулого, де було багато жертв. Тому що це така досить небезпечна у цьому розкладі карта. Буде і розчарування, буде і апатія, буде таке відчуття безнадійності, безвихідності, що ситуація просто тримається на волосинці. І знову ж таки розчарування від оцієї зупинки. В принципі, оцей весь настрій і підтверджує весь наш попередній розклад. Але у будь-якому випадку ми повинні триматися, ми володарі на своїй землі, і ми обов'язково переможемо, тому що карта Сонця завжди каже нам про перемогу, про здійснення всіх наших бажань, про те, що ми досягнемо нашої кінцевої мети. Просто так, тимчасові труднощі, звичайно ж, є і будуть на нашому шляху, але ми все одно переможемо, і про це потрібно пам'ятати і підтримувати наших любих ЗСУ.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!